Важливо дійсно сформувати повну вертикаль влади проукраїнської влади. Це перше, що є. Що робиться на Сході? Сьогодні в державі реалізується мирний план президента України Петра Порошенка щодо врегулювання ситуації на Сході. Якщо відверто кажучи, в нас є нашої політичної сили, в мене особисто, я думаю, всіх нас є певні застереження до цього плану. Але він є, він діє, і ми повинні прикласти всі разом зусиль для його реалізації, для того, щоб мати хоча б чисту совість, що ми це зробили.
У парламенті мають з'явитися нові люди, переконують політики. Люди, які готові змінювати систему влади в країні, як того вимагав Майдан. Тому, коментує комендант самооборони Майдану Тернопільщини, самооборона йтиме у владу спільно з Народним фронтом.
Я сказав, що так як сила там пенсіонерів дають там частину своїх. Тобто є вимоги на Майдані, які були висунуті народом, не політиками, народом до влади. І одна з цих вимог – це є повне очищення влади і е, входження в владу нових людей, нових облич. От. І самооборона Майдану на всеукраїнському рівні відгукнулася на запрошення Народного фронту війти в склад партії, і самооборона своєю командою разом з бойовими командирами, разом з сотниками Майдану і також з нашим очільником Андрієм Парубієм війшли в цю команду.